Як завжди, бажаю всім доброго здоров'я. От. Сьогодні у нас трошечки підсніжило. Ну, я вже тут спів попрацювати на подвір'ї, трохи повигортав, бо через все подвір'я мушу переїжджати, щоб заїхати машиною під навіс. От, власне. Ну і зараз покажу, як я змонтував систему підігріву, нічого складного. Просто покажу, де встановив, і от, власне, я розкажу коротенько, як вона працює. Ну от, далі переключаюся на передню камеру. Тут не можу відкрити більше капот, бо тут мішає зимова навіска передня. Такий конструктив. Ну, але, в принципі, для обслуговування там подивитися рівень масла, там подивитися антифриз, тут бачок, все видно, коротше, тут особливих проблем немає. Значить, система підігріву змонтована в розріз. Є тут такий стоїть патрубок, отакий от, я його не розрізав, нічого з ним не робив, я його зберіг. Це він йде від помпи. На помпі у нас змонтований вентилятор встановлений, от від помпи і до термостата. Термостат йде тут, де закінчується отой от верхній патрубок радіатора. От там далі йде термостат. Помпа з термостатом з'єднана от таким от патрубком. Ну і, значить, що я зробив? Поставив такий блочок, я вже в короткому відео його показував. Блок нагріву антифризу. Я не буду рекламувати, що це є, це китайський блок, але я знаю, що він надійний, хороший. От, і працює. Чому знаю? Тому що зразу от забіжу наперед, в мене стоїть такий самий на машині. Машина також дизельна, аналогічна його потужність, що тут, що на тракторі, тільки той двигун на автомобілі він нагріває десь за півгодини до робочої температури, ну, 20-30 хвилин, я так переважно більше не грію, 30 хвилин, хіба мороз дуже сильний, там 10 градусів, то там можу 40 хвилин погріти. Споживає він 1,5 кВт. От, і тут такий самий стоїть, я його там змонтував в короткому відео, там в мене є, як він змонтований. На жаль, зараз не можу показати, бо капот більше не відкривається. Ну і зробив я йому отак вихід з помпи. Пішов сюди, сюди, сюди і такою петлею, і захід, бо він мусить стояти з патрубками, щоб вони були в вертикальному положенні.
Це зроблено для того, щоб в разі підкипання повітря втікало по патрубку і його водою видавлювало в систему. Ну і далі він виходив вже там, де система випускає повітря. У мене тут випускає через великий цей в радіатор, через верхній патрубок і далі вже там в бачок, якщо би підкипіло. Ну, але помпа ганяє, то воно і не кипить. Ну і нагріває він тут, в машині він там нагріває за півгодини умовно, тут 15 хвилин, вже все, вже на мотор руку кладеш, він тепленький, він робочої температури, можна заводити і зразу їхати. От, єдине там, ну, 10 секунд, щоб масло прогнало по системі. Все, і можна їхати сміло, без проблем, воно все гаразд. Двигун тягне, заводиться, зразу кажу, заводиться, ну, типу, взагалі, як на теплому двигуні, швиденько, без всяких там крутінь стартером зайвий раз, воно з півтика раз і завелося, і поїхало. От, дуже файний блок, недорогий там, ну, але, скажімо так, він більше себе виправдовує, чим якщо би гріти соляркою. Тобто, якщо заводити двигун холодний, масло густе і відповідно зазори там ще не робочі, бо робочі зазори стають, коли вже двигун прогрітий. Тобто йому тяжко, акумулятор дуже великий стартовий струм дає, щоб завести холодний двигун. Ну і такі всякі нюанси, воно все і на акумулятор впливає, і на знос поршньової впливає. От, тому такий невеликий блок і 15 хвилин в розетці, все, і двигун зразу робоча температура, і можна їхати, можна працювати. От. Зараз вже я от ним попрацював, тут трошки погорнув, бо мушу вичищати подвір'я, бо я виїжджаю через все подвір'я машиною, то машиною, щоб не забуксувати, не за цей, то не нарити тут, як то кажуть, канав, то мушу, щоб подвір'я завжди підтримувати в чистоті. І без снігу також. Ну, от, трохи тут понавигортав, трохи туди в сад вигорнув, тут такі от речі. Та от зараз він стоїть, я там дещо в гаражі роблю, потім знову ж таки в мене тут недалеко є розетка. Отут розетка. Я завжди маю собі переноску, це машина. Машину я її підключаю, я собі вивів тут такий штекер, це відкручується. От, оцей от відкручується. Тут є такий роз'єм на три контакти силових. Я не знаю від чого тут, десь якийсь на радіобазарі чи от такий от роз'ємчик. Фаза 0 і заземлення, все як має бути. На нагрівачі також є фаза 0 заземлення.
От зранку встав, включив, поки там в туалет, поки в ванну, поки поснідав півгодинки і вже двигун прогрітий. На тракторі так само зробив, тільки вже через отакий роз'єм з клапаном, ну, закрите, туди, щоб там не попадав сніг, там бруд. Ну а там з часом то таке почиститься, якщо щось там. Та і от на два болти собі раз. Тут зразу і маса стоїть. Отака от система. Патрубок я не знищував, його не розрізав, там нічого з ним не зробив. Тобто, ну, колись, якщо б в разі треба було зняти, просто зняв два шланги, вставив, ну, зняв блок нагріву з шлангами, вставив оцей патрубок і все, і система заводська залишилася. Та й далі працює на заводській системі. Ну, наразі я їздив, попробував, температуру тримає. Не знаю, я ще тут не розібрався, скільки тут градусів там та шкала має і чому тут поділка, перерізана вона. Ну, він тримає десь приблизно отак, десь от в тому положенні, під тим прорізаним, ну, під тою переділкою в поділці, десь може міліметр півтора нижче трошки. Ну, але я недовго працював, десь з півгодини, поки порозгортав той сніг та й все. А так, системою задоволений, на машині вже стоїть 2 роки. Дві зими в мене працює. Я ніколи не грію соляркою, я прийшов зранку, включив і нагрівається. Хіба вже на роботі там, то мушу прогріти. А так зранку вдома тільки тим нагрівачем. Приходиш, включив, нагріло, мотор вже теплий, сів і поїхав. Ну і вирішив тут так само зробити, та й не шкодую, бо система дійсно випробувана і дійсно вона працює. Так що отак якось воно. Ну, а далі побачимо, як воно. Буду спостерігати, подивлюся. Ну і до наступних відео.